Тетяна Чорновіл. Притча. Табличка в старця коло ніг, подайте щось сліпому, люд шапку кидав, хто що міг, нещасному слабому. Прохожий коло старця став, щоб милостиню дати. Купюру з гаманця дістав і напис став читати. Убогий, мов свій дохід, заглянувши в скарбничку, твій напис замінити слід. Узяв до рук табличку, слова якісь там змудрував, поставив жирну крапку та й зник. А старець цілу купу грошей мав, цілу повну шапку. Порахувати ого-го, незрячий мав мороки. Ба, рятівника свого впізнав ледь чутні кроки. Впаду, сказав до твоїх ніг, дозволь лиш запитати, чудес яких, скажи мені, чудес яких ти в напис міг додати. В табличці чоловік сказав, і не пахне чудесами, слова уж інші я вписав, по суті, все те ж саме. Та кричала всім табличка та, сліпому на удачу, навколо осінь золота, та я її не бачу.